Вулиця Соборності, Полтава, центр міста. Полтавці приходять на алеї героїв до своїх рідних полеглих. А поруч і досі не відремонтований паркан, говорить мати загиблого захисника Іллі Цубера пані Олена. Нагадаємо, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року водій таксі збив меморіальні конструкції на алеї героїв, а разом з ними зачепив паркан.
За його кошт відновили два обеліска. То хай би і за його кошти паркан встановили. Він обеліски пошкоджений встановив, а паркан вважає, що не потрібно встановлювати. Мабуть, так.
Полтавка Олена каже, згадує той день, коли побачила, що водій в'їхав у паркан біля конструкції з портретами загиблих захисників України.
Перша думка була, щоб не Ілью пошкоджив. Перша думка була. Але ж все рівно, все рівно хлопці вже ж пошкоджив. Я узнала, зразу прийшла.
Полтавка Валентина теж прямує до свого сина, точніше до стели зі своїм полеглим синочком. Говорить, паркан давно б вже могли відновити.
Звісно, не гарно, алея, які хлопці воювали, за що, щоб було красиво, щоб було гарно. Що я можу сказати? Це ж наші, як то кажуть, голови високі. Вже ж давно могли б зробити все це. Але не вистачає, напевно, грошей. Вже відколи це трапилося, він заїхав сюди, то хай би він відремонтував.
Схожа ситуація і на перехресті вулиці Європейської та Шевченка. Там теж у грудні дві тисячі двадцять п'ятого внаслідок зіткнення ВАЗ та таксі було пошкоджено огорожу. Полтавка Лідія каже, стільки вже по місту занедбаних ділянок, що вже починає звикати.
Ясно, що неохайно. У нас взагалі в місті бруд. Ми вже так привикли до цих емоцій, що не звертаємо на це увагу.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міськради, щодо огорожі на перехресті Шевченка та Європейської наразі проводиться попередній огляд технічного стану пошкодженої конструкції. К Т П шістнадцять двадцять вісім виконає ремонт за сприятливої погоди. Огорожу на Каштановій алеї пошкоджено водієм таксі, за інформацією комунального підприємства «Декоративні культури», буде відновлено після відшкодування вартості конструкції. За фактом події було здійснено відповідне звернення до правоохоронних органів. Водій зобов'язаний компенсувати витрати на проведення відновлювальних робіт.